Європейські лідери потроху починають розуміти, що домовлятися з Путіним чи сідати з ним за якийсь стіл мирних перемовин просто немає жодного сенсу. Глава європейської дипломатії Жозеп Боррель заявив про те, що до жодних якихось переговорів російський диктатор він не готовий. Це показує, зокрема, той терористичний удар, який Росія здійснила проти України в ніч на неділю, та й щоденні обстріли українських міст, які тривають щодня. При цьому Жозеп Боррель наголосив, що Путін очікував, що ця війна триватиме не більше кількох тижнів. Визнав політик також, що від початку повномасштабного вторгнення відповідь Росії мала би бути потужнішою. А нині задача перед Європою стоїть в тому, аби не допустити збільшення ескалації.
Що це означає? Це означає, що Путін не готовий до переговорів, а готовий ескалувати війну, щоб реалізувати свої цілі. А їхні цілі були чіткими від початку – завоювати, окупувати Україну. Таким був його план за кілька тижнів у Києві. Через тисячу днів він досі воює на Донбасі. Однак мова йде навіть не про тисячу днів, а про чотири тисячі днів з того часу, як Путін атакував Україну вперше, у дві тисячі чотирнадцятому році. Зрозуміло, що кожен крок, який залишається без реакції, заохочує Росію до подальшої ескалації. Немає реакції – більше ескалації.
Підтримала Україну і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн в боротьбі проти російського тероризму. Вона відзначила, що безпека України – це є безпека Європи. І зараз ми стоїмо всі разом до кінця. І зазначила також Урсула фон дер Ляєн, що Росія обов'язково має заплатити за тисячу днів злочинів і руйнування. Направду, Росія має заплатити за всі ті злочини, яка, які вона здійснила, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Давайте президентку Єврокомісії послухаємо.
One thousand days ago, Russia tried to wipe Ukraine off the map.
Тисячу днів тому Росія спробувала стерти Україну з карти.
And for one thousand days, Russia has failed because of Ukraine's resistance and the sacrifice of your heroes.
І тисячу днів тому Росія провалилася через український опір і жертовність ваших героїв. Сьогодні день жалоби, але також день обіцянки.
Today is a day of mourning, but also a day of promise.
Ми обіцяємо бути з вами стільки, скільки б це не тривало.
We promise to keep standing by your side for as long as it takes.
Ви можете бути впевнені, що європейська і західна підтримка продовжуватиметься.
You can rest assured that European and Western support will continue to flow.
Майбутня зима може лякати, але справжніх друзів видно в біді. І Європа – ваш справжній друг.
The winter ahead may be scary, but it is in stormy days that true friends show up, and Europe is your true friend.
Ваша свобода – це наша свобода, а наш союз – це ваш дім. Хай живе Європа і слава Україні!
Ну і хочеться також подякувати, звісно, що нашим справжнім друзям, нашим справжнім партнерам, зокрема, от колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон сьогодні в своєму твіттері, в своїй соцмережі X дійсно висловив підтримку Україні напередодні тисячного дня повномасштабного вторгнення.
Він подякував президенту Джо Байдену за рішення далекобійності для України і наголосив політик на тому, що зараз необхідно також підключитися Великій Британії та Франції, надати можливість застосувати, застосовувати крилаті ракети Storm Shadow та Scalp. Ну а демократичному світу сконцентруватися навколо України, зібратися навколо нас, надати нам всю необхідну фінансову підтримку. Борис Джонсон говорить про п'ятсот мільярдів доларів ленд-лізу. Це такий кредит для України, аби дати змогу покращити нам позицію на лінії бойового зіткнення і завершити цю війну. І, звісно, що е, конкретну дату для вступу в Північно-Атлантичний альянс в якості гарантії безпеки. Джонсона послухаємо.
Настав час надати українцям фінансову вогневу міць для виживання і перемоги в цьому конфлікті, надавши їм кредит на кшталт ленд-лізу у розмірі п'ятсот мільярдів доларів, який вони будуть в змозі повернути. Україна більше не сателіт Москви, а вільна та незалежна суверенна демократична європейська нація. Це означає, що ми повинні мати сміливість і логіку, щоб дати українцям необхідні гарантії безпеки та оголосити найближчим часом дату вступу України до НАТО.
Командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Збройних сил України Юрій Федоренко заявив про те, що не буде жодної публічної інформації, коли наша країна отримає дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб території Росії. Військовий відзначив, що такий дозвіл дасть змогу українським оборонцям значно змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення. Найголовніше нині не просто отримати дозвіл на словах, а здобути всі необхідні сили і засоби для реалізації такого рішення. Федоренко додав, що склади ворога загалом виснажені, проте в, най... в близькій логістиці склади окупантів заповнені, аби була змога швидко поповнювати ось ці ось запаси.
Це буде дуже суттєвий і серйозний вплив на ворога. Він дасть нам ключовий компонент – це висушування противника, його економіки і можливостей щодо подальшого перекидання своїх сил і засобів на територію України для ведення бойових дій, наповнення їхнього бюджету, з якою фінансується розробка нових ракет і безпілотників, якими вони атакують Україну і вдень, і вночі. Також, звісно, це спроможності зі зберігання тих чи інших боєприпасів, комбіноване застосування далекобійних ракет та наших безпілотників – це те, що дасть нам змогу вплинути на хід бойових дій і на ту ситуацію, яка склалася. Тепер головне – до дозволу мати ще кількості і засоби. Також ми маємо бути максимально виважені і стримані щодо дозволу, тому що як є насправді і як все буде реалізуватися, покаже лише час і новинна стрічка окупаційних блогів.
Юрій Федоренко додав, що нині як такої мотивації Путіну домовлятися з Трампом, на його думку, немає. Проте, поки Дональд Трамп стане президентом, ситуація завдяки саме далекобійності може серйозно змінитися. І вже тоді Україна буде знаходитися в сильній позиції на полі бою.
Ми маємо розуміти, що політична картина Сполучених Штатів виглядає так, що, по суті, реально в руках Трампа більшість, чіткість, якість ухвалення рішень. Що може Трамп запропонувати Путіну, щоб той зупинив війну і вийшов з України? У мене відповіді на це запитання об'єктивно немає. Чи можна забезпечити завершення війни через дипломатію, але підвищуючи силову компоненту? Так, можна. Відповідно, ці майже два місяці дадуть нам вікно можливостей, на яке відреагує весь світ, і буде зрозуміло, які причинно-наслідкові зв'язки, яка реакція, зокрема Росії. І насправді Трампу можуть дістатися дуже вигідні позиції для того, щоб змусити Росію відступити.